Ранішня молитва в храмі на місці, де з'явилася Божа Матінка. Потім така прогулянка по лісу, молитва разом з пташками і велика вдячність Богові, що дарує нам життя, захищає нас від усякої біди, дає нам ту радість життя, не дивлячись на те, що навколо нас є всякі ті проблеми. Найбільша проблема – це то вторгнення ворога на нашу українську землю. Але молимося, молимося і просимо Божого благословіння, і Господь Бог захищає нас від усякої біди. Цей ранковий спів пташок, це чудо Боже, не дивлячись на те, що у цьому світі багато тих проблем, але Господь Бог дає нам втіху, і та пташечка прославляє Господа, прославляє Господа і дає нам радість. Отакий ранковий ліс, така краса природи. Вітаю всіх, хто у прямому ефірі, благословінь Божих. Хай благодать Господня торкнеться кожного з вас, хай Господь Бог утішить, розрадить, бо земне життя не таке легке, але з Богом все пройдемо.
Каже апостол Павло, все можу в тому, хто укріплює мене в Ісусі Христі. От храм Божий, купол храму Божого. Бачите, яка краса. Не дивлячись на все, Господь все одно дарує нам радість цього життя і дотик тої Божої благодаті. Радість життя у Господі — це є незрівнянно з ніякими земними багатствами, з ніякими земними радостями. Бо земні радості, вони дочасні. Сьогодні є, завтра нема, а у Господі завжди радість, завжди втіха, завжди то благословіння. Така лісова дорога, яка веде до храму з сусіднього села, до храму, де з'явилася Божа Матінка. Там багато тих засвідчень зцілення, тої Божої благодаті. Бажаю всім Божого благословення. Хай Господь Бог своєю благословляючою рукою торкнеться вас. Може, хто має потребу в оздоровленні. І знаємо, що Господь нікому не відмовляв тим, які просили в нього, всі, що приходили до нього, відійшли оздоровлені. Навіть та жінка сирофінікіянка, яка прийшла, Господь сказав, що не годиться хліба давати псам. Але як вона йому відповіла, що Господи, крихти падають з столу господарів, і щенята їдять ті крихти. То навіть ніби якась була умова, що Господь Бог відмовить, що Ісус Христос відкаже їй, бо каже, не годиться давати хліба псам. Але жінка не відступила у своєму проханні. Так можна було у своїй гордині, зразу, як багато тепер у людей модно, сказати, що ж ти мені так кажеш, і відійти без нічого. Але в неї головніша ціль є. В неї ціль є, щоб її дочка була здорова. Так само ми повинні ставити свої пріоритети, що для нас важливо.
Вітаю вас, пані Ольга, сестра Ольга. Не знаю, бо зараз багато людей собі мають різні погляди, багато є суперечок про церкву, чи потрібна церква. Ну, церква може комусь бути не потрібна, але ми повинні знати, що ми завжди всі потрібні церкві. Так само, як ми потрібні Богові, а церква то є Божа установа, бо каже Ісус Христос, що сили адові не здоліють церкву, вона буде стояти вічно. І навіть от ті закиди, що ми чуємо про те, що не дайте грошей і церква перестане існувати. Може, релігійний бізнес перестане існувати, це, це факт, це сто відсотків, якщо не буде грошей. Але людина, яка вірить, от мені достатньо вийти у цей храм Божий, торкнутися цієї благодатної краси, і грошей для цього не треба. Головне, щоб Господь Бог благословив здоров'ям, щоб ноги носили, щоб можна було ходити, а ще при бажанні для здоров'я пробіжку зробити. Молися, радій у Господі, під захистом Божим, тому що Господь каже, всі, що мої, я зберігаю їх, заступаюся за них. Ті люди, які довіряють своє життя Господу Богу, є під захистом Божим, під особливим Божим благословінням. От ви попробуйте забрати гроші в освіти, заберіть гроші в медицини, заберіть гроші в любого бізнесу, в любої справи. От вона точно пропаде, бо церква без грошей вона буде існувати. Ті люди, які віруючі, їм нічого не зашкодить. Каже апостол Павло, ми ті, що нічого не маємо, але всім володіємо. Бо коли мій Отець Небесний має такі безмірні багатства, хіба Він не дасть мені в моїй потребі, що мені потрібно для життя?
Господь не ми. Він знає наші потреби, Він знає наші ті необхідності земного життя. І, звичайно, Господь Бог у силі подати нам все. Якщо Він всесвіт сотворив, хіба Він мене, людину, не в силі забезпечити тим, що мені на користь, те, що мені потрібно. Дякую всім, що були в ефірі. Благословінь Божих. А може зараз ще дійдемо до зараз церковця буде. Глянете, яка у нас гарна церковця тут. Зараз підходимо до церкви, де з'явилася Божа Матінка. З'явлення було ще в дуже давні часи. За згадками, за переданнями. Відноситься ще до дванадцятого століття. От там вже бачимо, проглядається церква. Церква була дуже давно. Вже з того часу, як з'явилася Божа Матінка, тут є джерело, де багато є засвідчень, зцілення. Люди, які приходили, набирали цю водичку, мали ті явлення Божої ласки, уздоровлення від недуг. Але у тисяча сімсоті роки за цісаря Йосифа Другого Австрійська імперія, коли була тут на наших теренах, церкву зруйнували, як написано у давній книжечці видавництва у Коломиї Миколи Білоуса чи Білояса. Досить того, що в мене оригінал книжки зберігається. Там описується, що оскільки монахи не хотіли прийняти унії, храм Божий було знесено.
От підходимо до храму Божого, де з'явилася Пресвята Богородиця. І так, триста років на цьому місці не було церкви. У дві тисячі десятому році Бог благословив почати будівництво, бо тільки з Божої ласки знайшлися добрі люди, бо села у нас маленькі, такої змоги у нас не було своїми силами побудувати. І відродили такий храм на цьому місці, де раніше була церква з'явлення Божої Матінки. І через триста років у дві тисячі вісімнадцятому році освятили храм владика Андрій митрополит Галицький і владика Павло, єпископ Коломийський, вікарій Івано-Франківський, намісник Спасо Преображенського Угорницького монастиря. І через триста років тут відновилися богослужіння. Отам внизу то нижній храм, храм джерела, джерело, на якому з'явилася Божа Матінка. А можливо, коли Божа Матінка об'явилася, то джерело забило водичкою. Бо, кажу, багато є засвідчень зцілення. Водичка витікає з джерела прямо в цю купіль. Треба доглядати за храмом, тому як є такі добрі люди, що могли би підтримати пожертвуваннями, то велика вдячність Богові за таких людей.
Ото верхній храм. Храм чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Далишівської. З тих давніх пір, коли Матінка Божа з'явилася, чи то подають мені запитання, а чи ікона з'явилася, чи то написали ту ікону. Я не можу на це відповіді дати, я в той час не був присутній під час цього з'явлення. Це було дуже давно. Перекази точної нам не дають відповіді <coughs> на це запитання. Оце джерело, саме джерело, тут водичка. Внизу то було просто в бережку. Це маємо вже коли будували храм, то нижній храм тут облаштували. Молюся завжди на цьому місці. Хай благословіння Боже, молитва Матінки Пресвятої Богородиці <coughs> буде завжди за вас, <coughs> за тих, хто переглядає ці відео. Дякую вам за ваші вподобайки, тому що таким чином ви поширюєте то Слово Боже, ту євангельську проповідь. Церква раніше по, перека... по переказах десь стояла трошки далі тут від джерела. Джерело було окремо, а Бог мені благословив, дав такий задум, щоб престіл прямо знаходився у верхньому храмі, престіл, де служиться літургія, прямо знаходився над джерелом. Хай Господь Бог благословить усіх вас. Хай Божа милість торкнеться кожного. Молюся за вас, ангела-охоронця і молитовної опіки Матінки Пресвятої Богородиці. Господи Боже, благослови.